Tak. Біблія, Євангелія від Матвія, розділ дев'ять. Ісус має владу прощати гріхи. Сівши в човен, він переплив назад і прийшов до свого міста. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він Бога зневажає». А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Чому думаєте лукаве у ваших серцях? Що легше, сказати «прощаються твої гріхи», чи сказати «встань і ходи»? Та щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. Тоді каже паралізованому: «Встань, візьми свою постіль і йди додому». Підвівшись, він узяв свої носилки і пішов до своєї хати. А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дав, дає таку владу людям. Покликання Матвія: нездорові потребують лікаря, а хворі. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матвієм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, прийшло багато митників та грішників. І посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням: «Чому це ваш учитель, учитель їсть і п'є з митниками та грішниками?» Він же, почувши, відповів: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же й навчіться, що то значить хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведних, а грішників до покаяння». Притча про бурдюки і про латки. Тоді підходять до нього учні Івана й кажуть: «Чому ми, фарисеї, багато постимо, а твої учні не постять?» А Ісус їм сказав: «Чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі, і діра стане ще більша. І не вливають нового вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть, але вливають нове вино в нові бурдюки, і те й інше зберігається». Жінка з кровотечею, воскрешення дочки начальника синагоги. Коли він це казав їм, підійшов один начальник, вклонився і сказав йому: «Моя донька щойно померла, прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе». Тож Ісус та його учні, вставши, пішли за ним. І ось жінка, яка знездужила на кровотечу дванадцять років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі: як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Прийшовши додому начальника і побачивши сопілкарів та натовп, який оголосив, Ісус сказав: «Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить». Та з нього почали глузувати. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі.
Ісус відкриває очі двом сліпим. А як Ісус відходив звідти, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали: «Помилуй нас, сину Давидів». Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм: «Чи ви вірите, що я можу це зробити?» Вони відповіли йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І їхні очі відкрилися. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. Зцілення німого. А як вони виходили, то привели до нього німого чоловіка, біснуватого. Коли був вигнаний біс, німий заговорив, і здивувалися люди, перемовляючись: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». А фарисеї говорили: «То князем бісівським виганяє він бісів». Жнива великі, а женців мало. Ісус обходив усі міста й села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Побачивши ж юрби, він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Якось каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а женців мало, тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива».